Ви кажіть, як є, серйозно, ми любимо такі штуки.
Да. Видно?
Да. <laughs> Скажіть, що ви сказали тільки що. Це дуже класна інформація, правда. Оцю історію, що де ви вибирали.
Ну, я хочу подякувати компанії BNC за те, що нам привезли такий чудовий автомобіль. Я думаю, що жінка буде довольна ним. Історія у нас була дуже простенька. Ми вирішили в один день, навіть ще не вирішили на 100%, чи будемо брати електроавтомобіль чи ні. Ну, завдяки Лукашу Олегу, який нам впарив цей автомобіль, свої послуги, ми вирішили за одну годину, що ми будемо працювати з ним. Чоловік відпрацював дійсно якісно, надавав велику кількість різних варіантів. Ми йому трошки поварили воду, але зупинились на Теслі, ще й на цьому кольорі, через що я щиро вдячний компанії, працівникам, які віднеслися з розумінням до наших вимог.
Дякую вам.
Підібрали гарний варіант, реально з мінімальними пошкодженнями, через що я вдячний вам за вашу роботу.
Дякую, Юрій.
І я думаю, що ми надамо вам більше клієнтів.
Дуже вам дякую.
Да. Всього доброго.
Скажіть, будь ласка, а так як з Америки ви везли, це ж перший досвід ваш?
Вести, да. Да.
А були якісь хвилювання, там, страхи багато?
Вони і зараз є. Через що поки я не спробую, не поїжджу.
Певний час, щоб зрозуміти.
Да.
Ціноутворенням задоволені?
По ціноутворенню все гаразд, так як проговорювали, так воно все вийшло.
Клас.
По термінам трошки були затримки, але це не ваші були затримки, через що от поки що враження тільки позитивні.
Клас, Юрій. Дуже дякую за такий щирий відгук. Нехай служить і радує вашу жінку, і вас. І ви великий молодець, що ви робите подарунки для своєї коханої дружини.
Угу.
Вітаю вас, Юрій.
Да.
Дуже дякую вам, правда, щиро.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.